Керівники Херсонської громади зібралися для того, щоб заявити свою позицію стосовно виконуючого обов'язків управління освіти і науки Херсонської області Євгена Кроницького. Ми хочемо підтримати призначення цієї людини на таку відповідну посаду, тому що ми вважаємо, що він є порядною, патріотичною і професійною людиною. А, і зараз представимо скоротко. Я представляю експертну раду при Херсонській обласній раді. Та наука, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії з засобами масової інформації, а також я є головою виконкому військово-патріотичного руху права сектор Херсонської області. Крапівка Вікторія, громадський сектор Майдану, коло народної довіри. Вавірій Корісниченко, отаман Херсонське обласне казацьке товариство, Соборне Казацтво України Січ. Ну що я можу сказати за Євгена Криницького? Я його знаю вже не один рік. Разом проводили безліч заходів таких всеукраїнських, державних. Євген Криницький, крім того, що він казак. І разом з ним ми неодноразово проводили заходи по відзначенні пам'яті нашого кашового атамана встань Кості Гардієнка. Виїжджали на село Республіканець на Кам'янську Січ. Євген кілька разів організовував і забезпечував транспортом. І люди з Херсона могли поїхати туди. І там на тій... 1 травня це завжди буває, проводили. Що далі хочу сказати? Зараз у нас вже стар... взяла старт дитяча юнацька військово-патріотична гра Джура. Завдяки Євгену Криницькому вже створений обласний штаб більше того, він знайшов кошти на проведення двох цих етапів обласних. І в цьому році ми впевнені, що проведемо цю гру на самому найвищому рівні. І в кінці хочу сказати, що знаєте, у нас на Херсонщині не дуже... Це гаразд з освітою, особливо в вихованні патріотичному. І якраз Євген Керницький на своєму місці і буде свою робити справу разом з нами. Гримо Бороненко, інформаційний координатор Херсонського майдану, член громадського об'єднання коло народної довіри. Я приєднуюсь до всього сказаного, тому що ми хочемо бачити дійсно патріота і дійсно дієву людину на цій посаді. Есть, я э, координатор экспертной рады, рады, я считаю, что все люди честные, неравнодушные и энергичные должны занимать сегодня те руководящие должности, которые приведут к идеологическому, высокому уровню патриотическому нашей общественности. О, Олександр, координатор 40 республиканской сотні голова обласного сорока українской партії координатор экспортной громадської ради при об Совете Румин Анатолий Анатольевич агропромышленный клуб стайка логи также само поддерживаем мы эту кандидатуру всеми все, все, и всеми руками з питань молоді в Херсонській області. Приєднуюсь до всього скарбного.